Шановний колектив Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, прийміть найщиріше вітання зі сто другою річницею вашого закладу. Зичу процвітання та успішного навчання великих майстрів і професіоналів, розуміння та поваги кожному з вас в стінах університету. Бажаю продовжувати сміливо йти вперед, жити повним і радісним життям, вчитися, вчити, творити. Нових вам ідей та перемог!
Наша альма-матер – Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Хай ваш корабель життя пливе у правильному напрямку, тихо погойдуючись на хвилях, без штормів і бурь під мирним небом. І куди б ви не повернули свій штурвал, хай вас завжди зустрічає вдача, успіх і процвітання. З днем народження!
Щиро вітаємо викладацький колектив, співробітників та студентів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. З нагоди сто другої річниці від дня заснування прийміть найщиріші привітання від студентів Рубіжанського фахового коледжу.
Бажаємо університету процвітання та розвитку, професорсько-викладацькому складу натхнення та терпіння, студентам веселих та продуктивних буднів, а випускникам розвитку далі по життю. Ніколи не забувайте свою шевченківську родину.
Хочеться побажати, щоб кожен зміг тут втілити свої бажання в реальність і стати тим, ким бачив себе в своїй мрії. Бажаю всім здоров'я, впевненості у собі, цілеспрямованості, удачі і успіхів. Сердечно вітаємо нашу колиску знань і мудрості з видатною датою сто другої річниці заснування. Ми пишаємося тим, що ми є вашими студентами.